17 лютого відбулося комплексне тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної пожежі в приміщеннях з кабельними мережами на Хмельницькій атомній станції. Метою навчання була перевірка оперативного реагування підрозділів 3-го державного пожежно-рятувального загону, служб атомної станції та міста щодо ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру на території АЕС.
По тактичному задуму у нас відбулося загорання кабельно-провідникової продукції, і внаслідок задимлення фільтраційного залу хімцеху сталася небезпека для перебування обслуговуючого персоналу. Тобто тут відпрацьовувалися ще дії по евакуації людей, по евакуації цього персоналу, який попав в зону можливого задимлення.
На заняттях було задіяно 4 відділення 7-ї і 2 відділення 8-ї державних пожежно-рятувальних частин, а також 5 одиниць спецтехніки. Дуже важливою у надзвичайних ситуаціях є не лише грамотність, добре оснащення рятувальників, а й вчасна та ефективна взаємодія з іншими дійовими особами, які потрапили у зону форс-мажору.
Саме перше ми на даному плановому занятті відпрацьовували це взаємодія з обслуговуючим оперативним персоналом ВП ХАЕС. Тому що від нашої спільної взаємодії залежить успішне гасіння пожежі і так же само, тобто, в чому у нас було все питання, то це евакуація людей.
Навчання, як завжди, ділиться на кілька етапів, де ретельно фіксується кожен крок, а потім піддається аналізу.
А взагалі, тобто, так же само на наших заняттях, на великих пожежах, у нас організовується штаб пожежогасіння, де входять як працівники станції, так і наші працівники. Тобто це оперативний черговий, керівництво 7-ї ДПРЧ, керівництво 3-го ДПРЗ. І вже, тобто, в залежності від бойових дільниць, де обстановка доповідається, вже по даній обстановці вже приймається відповідне рішення щодо гасіння, щодо евакуації, щодо інших дій по ліквідації там, наслідків пожежі, наслідків надзвичайних ситуацій, там, аварійних якихось ситуацій.
Користуючись нагодою, ми поцікавилися також про теперішній стан пожежної безпеки на Хмельниччині. Порівняно з 2015-м, за аналогічний період з початку року кількість пожеж зросла на 40%. Це пов'язано з тим, що, зважаючи на дорогий газ, люди знову повертаються до пічного опалення. Напрошується висновок про те, що електроенергія потрібна як ніколи. І це, як виявляється, питання безпеки не лише у глобальному, а й у щоденному побутовому розумінні.